Топ-5 причин, чому насправді нам важко змінювати своє життя і чому інколи люди вибирають навіть не самі некомфортні ситуації, але все одно не йдуть в зміни і не змінюють своє життя. Ну, наприклад, приклад, да? Нелюбима робота, на якій людина може страждати, не дотримувати свій дохід, заробітну плату, вона все одно там буде, тому що там безпечніше, там зрозуміліше. І давайте зараз розберемо топ-5 причин. Перша причина – це робота нашого мозку. Наш мозок запрограмований на стабільність. Він буде з любим шляхом шукати для вас способи виживання і безпеки. Все, що нове, навіть саме найкраще для вас, воно буде розцінюватись як щось, що ми не розуміємо, ми не знаємо, тобто небезпечно. Тому потрібний певний час на те, щоб адаптуватися до нових змін і впустити ці зміни в нове життя. Що робити? Поступово, поступово, маленькими кроками йти до змін. Другий важлива складова – це, звичайно, рівень енергії, тому що рівень енергії неймовірно важливий, тому що якщо у людини немає енергії на нові дії, на нові зміни, вона їх і не буде робити. Тут потрібно робити аудит, куди уходить енергія. Ну, з точки зору, дивіться, що значить енергія, да? Той же самий ряд негативних думок, що може красти енергію, ряд певних негативних звичок. Звичайно, у людини недостатньо ресурсу от внутрішнього, щоб йти в зміни. Третя причина – це страх невдачі і водночас страх успіху. Тому що підсвідомо всі люди хочуть бути прийнятими, особливо соціум. Якщо у людини може бути невдача, вона боїться, що може бути висміяна, не прийнята. Або наступний момент дуже цікавий – страх успіху водночас. Чому? Тому що коли людина піднімається в тому ж самому своєму фінансовому доходу, в кар'єрі, якості свого життя, вона змінює, хоче не хоче, вона змінює своє середовище, тому що вона на порядок так вище стає в плані своїх витрат, та, свого соціального статусу. І, звичайно, вона може мати страх не бути неприйнятою ну, в тому середовищі, де вона є. А для неї це важливо, тому що для неї це безпека. Або в неї є інші там свої потреби. Про це все більше я розбираю на консультаціях своїх. Давайте наступна причина – сила звички. Неймовірно важливо розвивати нові-нові звички. І що робити для цього? Поступово, поступово теж маленькими кроками освоювати. От, наприклад, не доводить людина справу до кінця, а вона розуміє, для того, щоб досягнути успіху, їй потрібно доводити справу до кінця. Тому поступово, поступово потрібно впроваджувати звичку доводити справи до кінця. Наступний і останній – це, звичайно, зовнішній тиск саме з середовища, в якому людина може бути. Тут якраз потрібно сказати і доречно сказати, що дійсно середовище впливає на нас, середовище впливає на людину. Але важливо сказати, що це не йде один із основних факторів, тому що для змін потрібні також враховувати наступні перші чотири фактори, які я говорила, да? Це робота з мисленням, це освоєння нових звичок. І середовище, воно, звичайно, буде впливати, воно, звичайно, може допомагати, стимулювати, але без роботи з мисленням, без роботи над собою, звичайно, тільки розраховувати на середовище, змін кардинальних не буде. Тому, враховуючи всі ці 5 факторів, можна впустити зміни в своє життя. Якщо вам більше і більше цікаво дізнатися, як покращити свій рівень життя, як підвищити свій фінансовий дохід, підписуйтесь до мене на сторінку.